Валютний кредит на іпотеку. У дві тисячі восьмому році е, моя сім'я взяла валютний кредит. Ось і до цих пір виплачуємо,
Ви порахували, напевно, через цю нестабільність гривні, наскільки зараз зросли ваші витрати?
маємо кредитні зобов'язання. Ну, звичайно, зараз, по-перше, це вже другий стрибок, якщо би, ну, якщо врахувати кризу у дві тисячі восьмому році. Ось, е, ну, можу сказати про себе, про свою ситуацію. Насправді, за п'ять років там дуже важко було оплачувати, але тим не менше ми старалися, там збирали, е, ну, не скажу, що останні гроші, але досить важко було заплатити кредит, а зараз після цього стрибка в другу хвилю вже практично неможливо, тому що практично всі гроші йдуть і навіть, навіть більше їх не вистачає на, на виплату кредиту.
Збільшення курсу, воно стало все важче і важче піднімати. Так само дуже важко рухається бізнес в цілому по Україні. Від цього заручники стають всі. Немає таких людей, які би не важко світло, хто свідомо користається
Я, ну, хотів би зазначити, що ці вимоги, які висилає ініціативна група, тобто це не є якась там одностороння вимога.
Звичайно, що це війна, це
Насправді, якщо розібратися там, ну, глибше в ситуації, то вигоду від цього е, отримають не тільки ті люди, які е, зараз піклуються за свої права.
і ну, це тільки початок. Це дуже, початок дуже довгого шляху. Звичайно, що печалька, але це акція, ми хочемо так само підтримати той рух, який розпочатий Майданом, щоб були повністю всіх влади.
Насправді, якщо проаналізувати ситуацію, е, зараз є великі ризики масової е, несплати е, тих кредитів, що в свою чергу е, буде наслідком е, десь, ну, якоїсь частини обвалу деяких банків, тому що, ну, від цього постраждають можуть е, там буквально наші сусіди, які тримають депозити цих банків всіх установ.
Це є Андрій Лісовий, який зараз на переговорах в Національному банку, він прохання безпалевно Андрій.